Вітаю вас, малята! Пропоную вам помалювати разом зі мною. В зеленім лісі ненароком якийсь художник побував. У золотисто-жовтий колір усі дерева перефарбував. Ти хто такий? Всі дивувались, чому тебе не бачим досі? Та подивися добре, і ти тоді побачиш осінь. Вірно, цією невидимкою художницею є чарівниця осінь. Сьогодні осінь запрошує нас до свого дивовижного царства, де ми зможемо помилуватися її красою. Давайте поспостерігаємо за осінніми деревами, помилуємося їх красою та пригадаємо, що ми знаємо про осінні зміни, які відбуваються з деревами. Так, дітки, дерева восени змінюють свій колір. Восени опадають листочки з дерев. Вони вміють танцювати, кружляти, плавати по воді, неначе човники. Листочки літають в повітрі, як парашутики. А чим пахне осінь? Осінь пахне овочами з городу, опалими листочками, грибами, дощем. Отже, сьогодні я пропоную вам на згадку про осінь намалювати картину «Осіння погода». Але перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. Вітер втомлено шепоче, осінь листя золотить, гілочки беріз тріпоче і бешкетно так летить. Ось і дощик накрапає, крап, крап, крап. Вітер листячко хопає, хап, хап, хап. Сонце з хмарки виглядає, близь, близь, близь. Вітер павучка гойдає, вниз, вниз, вниз. А для роботи нам знадобиться аркуш паперу, ємкість з водичкою, пензлик та акварельні фарби. Тож візьмемо пензлик у праву ручку, змочимо у водичку та на пензлик наберемо фарбу коричневого кольору. Будемо малювати стовбур дерева. Намалюємо його посередині аркушу, трішки нахиленим, тому що восени часто дують вітри. Стовбур малюємо. Зверху він тонший, а донизу він товщий. Тож ми його розширяємо.
Ось так. Та намалюємо гілочки нашому дереву. Вони теж нахилені, тому що дує вітер. Праворуч від дерева намалюємо менше дерево за розміром. Теж починаємо зверху та донизу, трішки розширяючи наш стовбур деревця. Теж малюємо похило на одну сторону. Та ліворуч від нашого дерева намалюємо кущ. У куща стовбура немає, у нього йдуть ось такі гілячки. Їх багато. Їх ось так ми малюємо. Також можемо домалювати маленькі гілячки. А зараз ми будемо малювати з вами осінні листочки. Листочки восени бувають жовтого кольору, тож намалюємо жовтим кольором. Ось так, методом прикладання. Малюємо листочки ось так, тому що вони падають та кружляють. Вітер дує, також на землі листочки опалі лежать. Також додамо листочки оранжевого кольору, тому що листочки восени бувають різнобарвні. Малюємо на маленькому деревцю. Також кущику намалюємо листочки червоного кольору. Тепер блакитним кольором намалюємо хмаринки. Ось так, хвилястими лініями. Та зафарбуємо.
Малюємо ще одну хмаринку. Хмаринки у нас темні, дощові, тож із хмарок іде дощик. Наберемо фарбу синього кольору та ось таким теж методом прикладання намалюємо краплинки, які капають з наших хмаринок. Ось так. Малюємо під нахилом. Хмаринка у нас дощова, тому ми можемо додати чорного кольору. Ось так. Ось таку осінню погоду ми з вами намалювали. Я з нетерпінням чекатиму на ваші малюнки. До побачення, малята!